У Нікополі протягом 2011 року посиротіла 81 дитина. З них 24 дитини влаштовані до інтернатних закладів, що є порушенням права дитини на сімейне оточення. Це сталося через відсутність у дітей родичів, які б мали бажання оформити над ними опіку. Тож соціальні служби та влада роблять все можливе, щоб знайти для цих дітей сімейне оточення.
Є серед наших громадян діти, які не відчувають родинного тепла. І сьогодні наша задача, задача міського голови, задача наша, пріоритетним завданням програмне є те, щоб влаштовувати дітей в сімейне оточення.
Міська влада готова всебічно допомагати громадянам, які бажають взяти на виховання в свої родини дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування.
Якщо є тепло в тій чи іншій сім'ї для того, щоб поділитися і взяти в свою сім'ю дитину, а є якісь причини, там, можливо, не вистачає житлової площі, можливо, не вистачає якихось фінансових доплат, або не вистачає того чи інше, а є бажання сім'ї і немає ніяких перешкод, то обов'язково ми з вами будемо працювати для того, щоб знайти всі умови тій сім'ї і влаштувати туди побільше дітей.
Працівники соціальних служб наголошують, якщо родина бере до себе сироту, держава від неї не відвертається. Для дитини залишаються всі пільги, можливість щорічного оздоровлення, першочергове отримання житла. Прийомна родина теж отримує пільги від держави.
Приемная семья и детский дом семейного типа – это идет трудовой стаж для наших родителей. Государство воспринимает приемных родителей и родителей-воспитателей как наемных частных воспитателей. Для этого к ним выставляется ряд требований, заключается договор, еще льготы в оплате коммунальных услуг. То есть государство все как бы создает все условия для того, чтобы семьи брали детей на воспитание, делились своим теплом, как Ольга Ивановна говорила, и как бы воспитывали этих детей уже в семейном окружении, не оставляя их в интернатных учреждениях.
На жаль, бажаючих взяти прийомну дитину небагато. Процес створення прийомних сімей у Нікополі почався з 2007 року і на сьогодні їх лише 6. Наталя Левченко – прийомна мама, у якої четверо дітей. Розказує, що особливих проблем з вихованням в їхній родині не виникає.
Проблемы там, допустим, когда берут приемных детей, боятся, что они там как-то не воспримут родителей или там что-то такое, да, вот, а вдруг там гены вылезут или еще. Вот, то насчет этого я могу сказать, что любой ребенок, который там в детском доме, в интернате, неважно, любой ребенок, он хочет попасть в семью, все будут ценить и относиться нормально. То есть не надо бояться там, что вот там как-то родители там пострадают там в этом плане, что их там не оценят, их там заботу, либо когда говорят, вы не ждите <laughs> благодарности. Я хочу сказать, что всегда будет благодарность. Я это чувствую, вижу и как бы знаю, что она действительно будет, потому что дети, они благодарны за это все.
Сирітство – це загальнодержавна проблема. Влада з нею намагається боротись та закликає всіх небайдужих по допомогу.